Доброго часу доби всім тим, хто переглядає відео, а особливо Андрію Каліцинському. Суть всієї ідеї, яка є, от цей повербанк, в якого є свій акумулятор, нікель фосфатний, в якому є своя Б М С і в якого максимальний уровень заряду рівняється дванадцять і шість дванадцять і вісім вольта, що сигналізує його зарядне штатне. Плюс ззаді зроблений быстросъёмный разъём, його неможливо поміняти стороною, щоб плюс з мінусом перепутати неможливо. Щоб цю всю систему спортити, треба перепутати крокодили. На акумуляторі любому, який буде паралелитись, є плюс, є мінус. Вот, далі пішла зарядка. На зарядці є включення-виключення принудительного охлаждения, тому що це зарядне, наприклад, на відміну від свинцьового акумулятора, оці акумулятори, вони дуже швидко можуть віддати ток, ну і швидко взяти. І коли він розряджений, наприклад, там до десяти і п'яти чи до одинадцяти вольт, він починає дуже багато споживати. Тобто оця зарядка, вона видає більше десяти ампер. Десь, от, якщо я настроїв її максимально на дванадцять і вісім, то що вона вже при дванадцяти і вісім перестає заряджати, це вже її потолок, то вона там більше десяти ампер видає. Ну, якщо ми візьмемо вісім, ой, ну десять верніше, і отут ще шість, то есть теоретично можна буде заливати в цю систему, коли появляється світло. Якщо, наприклад, двадцять годин світла немає, дві години чи чотири є, то есть задача за тих дві чи чотири години максимум вернути стільки, скільки зможемо. Тобто, можливо, одновременно заряджати цими зарядками. Від того ні хуже, ні лучше не виходить. Вот тут спеціально є індикація цих разом батареї, між ними ток перетікає. Тобто, яка тут не буде батарея, вони будуть, якщо вони будуть равномірно сідати, тому що там нема такого споживання великого, не буде на виході от сюди. Выход грузити, я не знаю. Желательно, якщо вмикати там більше ста ватт, то по очереді, якщо, ну не знаю, це все вже, як то кажуть, по хотінню.
Суть в чому заключається? В тому, що, от, наприклад, розрядили, потім вимкнули і вертаємо так, щоб на акумуляторній батареї отут було хоча б дванадцять і шість вольт. І отут було дев'яносто дев'ять сто процентів. Оцей індикатор, він так от стоїть дванадцять і шість, потім падає до одинадцять і шість. Там така специфіка чи технологія, я не знаю. В принципі, тут провода я зробив товсті, настільки все можливо зробити більш-менш адекватно. Я зробив. Коли, наприклад, розрядиться оцих два акумулятора до нижньої межі, ця система, тут є своя система защити, не Б М С, система защити. Вона вирубає інвертор, який працює, от коли ми включаємо. От зараз йде двісті двадцять, пішла генерація. Тобто та система просто, по, вона бачить, що пішло падіння, і воно її просто вирубить. Це дуже хорошо, тобто є така система защити. От зараз видно, що я просто включив, воно чуть побачила зарядка, бо тут в зарядці своя автоматика є верхнього порога. Вона загорається зеленою лампочкою. От зараз дванадцять і шість просто. Це нормально, от повністю заряджена батарея дванадцять і шість, це нормально. От така система. Щоб, як то кажуть, ну вже просто, якщо би ще якісь мощнішу мати зарядку, ну, все, що є. Я думаю, що це так непоганий варіант. Повторю ще раз для Андрія Каліцинського. Головне не путати оці крокодили. Це одне, що можна, от, як то кажуть, зробити поганий ітог. Ну, в принципі, все. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Кому було цікаво, підписуйтесь. Далі я буду знімати ще пару відео по тепловому насосу в кінці сезону. Поки усе.